За тиждень я залучила вісімсот п'ятдесят цільових підписників на свою сторінку. І при цьому я не танцювала з бубном, не знімала тренди. Що я робила? Чітко продумала стратегію, що публікувати. Жодного хаосу, жодних зайвих рухів. Лише експертні рилси на актуальні для моєї аудиторії теми. Так мене швидше почали репостити, що також дало додаткових підписників. Далі публікувала контент на інших майданчиках. Мультиканальність сьогодні must have, адже аудиторія з одної соцмережі переходить на іншу. Далі вшила лід-магніти. Так, це ті корисні файли, які ви отримуєте на моїй сторінці за кодове слово, а отримати їх можна, лише підписавшись. І так, цей процес можна автоматизувати дуже легко. І моєї залученості тут абсолютно не було. Регулярний постинг. Рилси я виставляла щодня. Соцмережі – це не хаос, це чіткий алгоритм дій. І чим швидше ти його зрозумієш і адаптуєш під себе, тим швидше учні будуть записуватися до тебе на уроки. Пиши мені слово «алгоритм», щоб перетворити свої соцмережі на дієвий інструмент.